Вітаю вас, пане Каміле.
Доброго дня, шановні друзі.
Завідувач відділу сексопатології та андрології Інституту урології. Все правильно? <laughs> Пане Каміле.
Так, все правильно.
Сексуальна реабілітація військових наскільки розвинена зараз в Україні?
В Україні, можна сказати, з цього приводу повезло, тому що, наприклад, в Інституті урології, який носить зараз ім'я академіка Олександра Петровича Возіанова, це структура Національної академії медичних наук, вже з 1969 року існують відділ сексопатології та андрології, робота якого була присвячена розробці методів впровадження новітніх технологій в кожний час своїх, які були присвячені безпосередньо відновленням сексуальної функції, репродуктивних можливостей як жінок, так і чоловіків, але переважно чоловіків, тому що урологія більше займається андрологією.
Скажіть, будь ласка, який вигляд має такий процес реабілітації і що входить до комплексу заходів? Оскільки ми сьогодні з гостями в студії говоримо, власне кажучи, про реабілітацію військових, куди входить в тому числі і сексуальна.
Так, по-перше, вона ґрунтується на тих засадах, які вже тільки що прозвучали в студії, я трошки чув, про можливість економічної забезпеченості цих людей і їх там правових аспектів, психологічних, і тому що сексуальна функція, вона не може бути відірвана від іншого життя людини, не може окремо реабілітувати його сексуальну функцію на фоні того, що все інше буде у безладі. Безпосередньо ми дивимося на людину, яка прийшла як військовий, або є варіанти, коли він вже комісований з приводу здоров'я, якихось порушень здоров'я. І це звичайна лікарська робота, яка включає діагностику проблеми, зустріч з пацієнтом, яка передбачає огляд, збір скарг, його анамнезу, тобто історії захворювання. І після проведення обстеження пропонуються методи лікування, як і фармакологічного, психологічного, хірургічного, якщо це потрібно.
Зрозуміло. А з якими проблемами у цій сфері найчастіше стикаються поранені військовослужбовці?
Ви маєте безпосередньо медичні проблеми, це взагалі проблеми?
Я маю на увазі загалом, з якими скаргами, ну тобто як виявити цю проблему і коли вже треба звертатися до спеціаліста?
Тобто я Розумієте, є проблема, коли навіть здоровим, практично здоровим військовим потрібна допомога в цьому плані, тому що вони, наприклад, мають коротку відпустку, і за цей час вони не можуть жити тим статевим життям, яке вони жили до того, як були призвані до лав Збройних сил. На даному етапі, можливо, навіть перед кожною відпусткою, можливо, така невеличка бесіда з спеціалістом, яка б, ну, нас правильно його налаштувала на спілкування з дружиною, тому що у чоловічому переважно колективі і в екстремальних умовах це одне життя, а повернення до сім'ї, і людина бажає повернутися до всіх її радостей. І інколи йому потрібна допомога, тому що є фізіологічні зміни, які відбуваються при тривалому утриманні. І ця частина, я що хочу звернути увагу, потрібна і здоровим військовим, і, ну, інколи і цивільним, тому що і люди, які вимушено мають підлягати переселенню, вони також страждають від цих проблем. Що стосується військових, безпосередньо це дуже важливо залежить від основного захворювання, яке має ця людина, тому що багато травм, багато ампутацій, багато опіків, травми, вони складні, політравми і вогнепальні чи мінно-вибухові травми з ураженням декількох систем. І якщо людина пройшла це лікування і інколи при враженні статевих органів, навіть коли ще не закінчила людина лікування, і почати, можливо, деякі заходи, зокрема гормонального відновлення, тому що і рани, і настрій відновлюються краще, і людина має, якщо були вражені статеві органи, була зміна гормонального статусу пацієнта, то такі навіть на етапі лікування основного захворювання, коли він навіть не виписаний зі стаціонару, може бути корисна консультація уролога, який займається проблемами, сексуальними проблемами.
Дякую вам, пане Камілю, за те, що знайшли час і можливість доєднатися до нашого ефіру. І дякую, що допомагаєте нашим військовим.